Новопризначена уповноважена з питань захисту прав військовослужбовців фотографувалася на проспекті Путіна у Грозному, їздила в Крим після окупації та критикувала Азов і інші елітні українські підрозділи.
Часто довести це абсолютно неможливо.
Буквально днями очільник держави Володимир Зеленський призначив її на нову посаду, та відразу жінка потрапила у скандал. Чи втратить омбудсменка посаду? Як відреагував Зеленський та які деталі розкрили військові, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Я не виключаю, що колись, очевидно, моя діяльність переросте в політичну, але наразі я не відчуваю в собі того досвіду, тих сил для того, щоб, ну, вже зараз йти в політику. І по цих правилах гри, які існують на сьогоднішній день, я знаю, що я точно не переможу, а переможуть мене. Тому спочатку міняємо правила, а потім йдемо в політику.
Тож у мережі розкритикували призначення Ольги Решетилової на посаду уповноваженої президента України із захисту прав військовослужбовців та членів їхніх сімей. Їй пригадали її минулі поїздки до Росії та на тимчасово окуповані території. Перші обурилися військові.
Сьогодні відбулося цікаве призначення. Мені цікаво, чи усвідомлював керівник Офісу президента України всі репутаційні ризики. Ольга Решетилова, а як ви поясните свої візити у тимчасово окупований Крим під час війни?
Крім того, він підкріпив і допис, який кілька років тому залишила сама Решетилова. Нас, украинских журналистов и российского правозащитника Игоря Каляпина, чеченцы выводили из гостиницы «Грозный Сити», мотивируя это тем, что Игорь плохо отзывается об их главе, которого они любят. На выходе из гостиницы Каляпина обступили чеченские женщины с криком, как ему не стыдно обижать их главу, ведь если бы не он, они бы до сих пор убирали мусор на улицах. Я видела, как рядом со мной все это снимает на камеру молодой чеченец, издевательски смеется и называет это убожество историческим батлом. Потом чеченские гопники напали на Каляпина, забросали его тортом и яйцами. А когда охрана выводила нас за территорию гостиницы, я спросила у охранника, конечно же, тоже чеченца, что же вы делаете с нами? Ведь там может случиться что угодно. На что он ответил: мне все равно, что будет с этим подонком, не надо было приезжать. В декабре 2015-го мне удалось побывать на совете старшин крымско-татарского народа города Алушты. Во время совещания старшины изучали Конституцию Российской Федерации и писали письмо Путину с просьбой поддержать их в вопросе изучения крымско-татарского языка в школах.
І все це датовано березнем 2016 року.
Журналістів і не могли допустити, так само, як не мали би допускати взагалі і депутатів, і представників Міністерства оборони, і тим більше будь-яких зацікавлених осіб.
Та не тільки дописи збереглися, а ще і світлини. Серед фотографій знайшли, наприклад, селфі із Чечні на фоні таблички «Проспект Путіна» або ж фото з Криму із засекреченим автором. Та все ж найбільше обурює її пост із критикою Азова, яким вона ставила в осуд піар. Мовляв, про них було чути більше, ніж про ЗСУ через наявність прес-центру.
Я дуже не хотіла про це писати, але вчорашня розмова з однією шанованою мною людиною настільки вразила, що, мабуть, напишу. Спочатку розмова. Оля, ты как пойдешь? С Киева на Днепр или с Днепра на Киев? А нужно выбирать? Ну тогда мне ближе позиция с Киева на Днепр, отшутилась я. Ок, до встречи на фронте, без иронии в голосе. А ты с какой стороны будешь? Мы будем по разные стороны. Це розмова не прихильників Ляшка, не упоротих ватників чи вишиватників, а представників двох великих волонтерських груп. Отже, перше, Коломойський ніколи не мав державницької позиції. Він захищав власний бізнес і власну шкуру, оскільки має конфлікт з Путіним. П'яте, суспільство саме собі створило міф про добровольців, що вони і тільки вони воюють. Це абсолютна неправда. Не повірите, але якщо забрати з фронту добровольчі батальйони, кардинально нічого не зміниться. 95% роботи на фронті виконують аеромобільні, механізовані, артилерійські та мотострілкові підрозділи ЗСУ, а також спецпідрозділи СБУ і МВС, на яких лежить диверсійна робота. 95% піару з зони АТО – це Айдар, Азов, Дніпро-1 і решта. Чи чули ви, що бої за Широкине веде 79-та бригада? Ні? Правильно, бо у 79-й бригаді немає свого прес-центру, а в Азова є.
Сама Решетилова вже встигла відповісти на критику. Вона опублікувала пост, де пояснила свої поїздки професійними обов'язками. Журналістським розслідуванням та правозахистом я займаюся із 2015 року. На жаль, ця робота проводиться не лише там, де безпечно. Омбудсменка запевнила, що окупований Крим у 2015 році вона відвідала з метою документування насильницьких зникнень кримчан, а в Чечні вона була на суді з політв'язнем Миколою Карпюком та Станіславом Клихом. На автомобілі українського консульства у супроводі українських дипломатів. Я робила матеріали про це для кількох видань. Це були дуже небезпечні поїздки. Ми цілком могли не повернутися, але вони були важливими, Бо тоді практично ніхто не говорив про те, що Росія творить із викраденими громадянами України. І це треба було показати. Я пишаюся цією роботою і тими людьми, які були поруч. Резюмуючи, Решетилова попросила українців критично оцінювати інформацію і не приписувати конспірології там, де її немає.
Армія перемоги повинна бути українською, армія перемоги повинна бути відкритою до суспільства і професійною. Це найголовніше.
Та цікаво, що про звинувачення у бік Азова навряд чи вдасться виправдатися. Ольга Решетилова – українська правозахисниця, журналістка та громадська діячка, яка відома своєю активною діяльністю у сфері захисту прав людини та підтримки військовослужбовців. У грудні 2024 року її призначили на посаду уповноваженої з питань прав захисників України.
Був запит від наших військових, це об'єктивна потреба, про створення особливої інституції військового омбудсмена. Потрібна така людина, яка здатна буде захищати права наших воїнів. І така системна спроможність, щоб омбудсмен разом з Міністерством оборони, з усіма іншими, хто необхідний, міг справді впливати на ситуацію та реально допомагати воїнам, рідним наших воїнів. Ми обговорювали створення такої інституції з міністром оборони України, з військовим командуванням і також з представниками громадянського суспільства. Багато було поглядів. І зараз підготовлено перше рішення, указ про призначення уповноваженого президента України з питань захисту прав військовослужбовців та членів сімей наших воїнів, щоб розпочати цю роботу і підготувати запуск інституції омбудсмена. Я обрав кандидатуру, сильну кандидатуру.
На цій посаді вона має займатися захистом прав військовослужбовців та їхніх родин, контролювати дотримання прав людини у Збройних силах України, а також сприяти покращенню умов служби, доступу до медичної допомоги та соціальних гарантій для військових. Її завдання включають реагування на порушення прав військових, документування таких випадків, співпрацю з правозахисними організаціями та ініціювання реформ для посилення соціального захисту армії. Важливим напрямком її роботи є допомога українським військовополоненим і контроль за дотриманням міжнародного гуманітарного права.
Здається, іншого історичного шансу може не бути, тому що зараз критичний момент для сил оборони, і ми повинні максимально їм допомогти.
До свого призначення Решетилова мала багаторічний досвід роботи у правозахисних ініціативах та журналістиці. Вона документувала порушення прав людини в окупованому Криму та на Донбасі, висвітлювала судові процеси над українськими політв'язнями в Росії та організовувала правозахисні кампанії.
Зараз у мене така дуже координаційна роль.
Тому, очевидно, і найперша задача, і перша задача, яку ставить президент, це прийняття законопроекту про військового омбудсмена. Ми над ним працювали і раніше. Я входила до робочої групи, яка створена на базі Міністерства оборони. І він уже практично фіналізований. Я думаю, що, ну, буквально найближчими днями уже остаточна версія буде представлена президенту.
Зеленський говорить, що Ольга відома, досвідчена та ефективна українська правозахисниця, яка вже багато зробила для розбудови наших державних інституцій і для підтримки українців. За його словами, новий омбудсмен потрібен для модернізації управління людьми у силах оборони.
Мотивація воювати, тому що ти розумієш, що ти захищений державою. Коли, знаєте, росіяни часто використовують фразу «Родина тебя кинет, сынок», да? Це має бути протилежне. Ми повинні захищати і дбати про кожного. Це має бути особливе ставлення до воїнів в українському суспільстві.
У коментарі BBC Україна Решетилова сказала, що працювала над законами про інститут омбудсмена в Україні і знала, що її кандидатуру президент розглядає серед інших, але сам факт призначення для неї став несподіванкою. Ніколи не шукала простих задач, але ця найскладніша у моєму житті. Саме так прокоментувала своє призначення Ольга у Фейсбук. Ну а на цьому поки що все. Залишайте свої коментарі під цим відео. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.